Добрий день, шановні колеги, шановні гості агентства. Не перший раз ми обговорюємо це питання, і зрозуміло, повторити ще одну важливу тезу, що оперативно-диспетчерська служба – це є ключове рішення розбудови системи екстреної медичної допомоги, я думаю, я думаю, що не буде зайвим. Ми розуміємо, що тільки при організації передачі інформації безпосередньо від особи, яка потребує надання екстреної медичної допомоги, до безпосереднього виконавця бригади можливо тільки завдячуючи організації от такої диспетчерської служби. Робота нова, мабуть, нова, оскільки е, на сьогоднішній день е, можна сказати про надійно функціонуючу в межах адміністративно-територіальної одиниці можна говорити тільки про місто Київ. Ми маємо ще один приклад, це місто, місто Харків, але на сьогоднішній день диспетчерська працює тільки на місто Харків і тільки розпочинає свою роботу на межі області. Чого нема в місті Києві, це нема сільської місцевості. Ми це дуже чітко розуміємо, оскільки коли мова йде про обслуговування області в цілому, і коли ми стикаємося з сільською місцевістю, з особливостю сільської місцевості, тут виникають додаткові питання, оскільки це і дороги, це розміщення бригад, це деякі нюанси, які ми маємо обов'язково враховувати. Зрозуміло, що співпраця останнім часом, яка вже налагодилась між Держспецзв'язком, Держінвестпроектом, ми достатньо часто спілкуємось. Я так розумію, що ми нарешті один одного вже почули і є вже однодумцями з цього питання, оскільки ми розуміємо, що без організації диспетчерської, без організації системи передачі інформації на рівень обласного центру, така система не запрацює. І ті встановлені нормативи, які встановлені постановою Кабінету міністрів, без чіткої передачі інформації виконати буде неможливо. На сьогодні ми, враховуючи те, що система оперативно-диспетчерських служб ще не запрацювала, ми використовуємо стару схему передачі інформації, тобто система, яка була до введення закону в дію про екстрену медичну допомогу. Тобто ті диспетчери, які були в відділеннях, вони так і працюють. Ті диспетчери, які працювали в відділеннях і станціях, вони так, так точно і працюють.
На теперішній час, на існуючий час, вся маршрутизація екстрених викликів завершується на рівні районів, тобто на міському рівні або районному рівні сільського району.
Тобто задача зараз стоїть таким чином, щоб всі виклики з меж території однієї області піднімалися до обласного центру. Відповідно до реалізації цієї задачі адміністрацією Державного спецзв'язку розроблено порядок передачі викликів екстреної медичної допомоги за єдиним телефонним номером сто три в телекомунікаційних мережах загального користування. Даний порядок затверджено наказом і розміщено на сайті адміністрації Держспецзв'язку для публічного обговорення з дев'ятнадцятого квітня цього року. Тобто, хто має бажання ознайомитись з ним, будь ласка, заходьте на сайт, дивіться, розглядайте, давайте пропозиції. Цим порядком встановлено, що кожен оператор телекомунікацій повинен маршрутизувати виклики до центрів єдиних, до єдиних центрів екстреної медичної допомоги на рівні області або міста Київ чи міста Севастополь. Тобто двадцять шість, двадцять п'ять областей плюс два виділених місця. Цей порядок обов'язковий, прошу вибачення, для всіх операторів телекомунікацій, як фіксованого зв'язку, так і мобільного зв'язку. Якщо казати про технічні проблеми, то більше проблем тут стосується фіксованого зв'язку. Ну, це так, до слова. Тобто адміністрація Держспецзв'язку, підводячи деякий підсумок, створила зараз відповідний порядок, який створить умови операторам виконувати маршрутизацію. Але слід сказати про те, що сам порядок – це не є взмах волшебної палички. Порядок цей потрібно реалізовувати, тобто потрібно виконати цілий комплекс робіт на телекомунікаційних мережах загального користування.